Всім доброго вечора. Машина, яку ми привезли з Іспанії завдяки Асоціації громада українців міста Картахена, прибула в Донецьку область. І зараз я вам покажу, де саме. Ми йдемо до стели Донецької області, де всі розписуються, залишають пам'ятку від себе. І я, як представник організації Асоціації громади міста Картахена української, іду і зараз оставлю дуже хорошу річ, яку я знайшов у машині щойно, коли їхали і приїхав сюди. Подивіться, це як дзвіночок з зірки, коли ходили ви всі колядувати, співати, коляди і так далі. Ви збирали гроші на цю машину, якою ми зараз приїхали в Донецьк. І остався в машині оцей дзвіночок. І оцей дзвіночок я зараз поставлю. Ви зараз подивитеся. От до стели, де оставляють всі якісь речі і підписують. Я зараз підпишу від імені громади українців міста Картахена і поставлю цей дзвіночок. От я цей дзвіночок ставлю. Це буде символічний такий дзвіночок, що відганяє злих духів. А ми знаємо зараз, хто для України злий дух, самий основний. Нехай він відганяє від українців. Я ставлю цей дзвіночок сюди. Ось. Хай так буде він. І, і підпишуся, напишу зараз громада. Хоча складно, е, складно десь знайти, розписатися, але я зараз десь попробую знайти, де написати громада міста Картахена разом з нашими військовими, частина України. Ось. Зараз попробую, а вам покажу, подивіться, як воно відбувається. До речі, поки ще світло, бо зараз буде темно. О, якраз машина світить фарами і можна буде побачити оцю стелу. Оце що від війни, що від солдат остається.
Ось от такі, на жаль, сумні речі, стяги. Бачите, це шеврони тут всіх наших військ українських. Там також, якщо ви подивитеся, є шеврони від наших військ українських. Стяги. Ось. І подивіться, що отут така Матір Божа. Ось. Трошки сумно, але разом з тим розуміємо, що Матір Божа оберігає і захищає, і дай Бог, щоб захистила всіх наших військових Збройних сил України, щоб вони могли повернутися живими і здоровими. Ось. А я йду, підпишу зараз, підпишу, щоб це була пам'ятка, тому що кожен, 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 от подивіться, стела зі всіх сторін описана. Я, мабуть, може десь тут з цього боку напишу. От напишу громада. Гро. Шкода, не, не дуже хоче писати фломастер. Громада і холодне, і фломастер, громада, напишу Картахена. Ви вже, я напишу українськими буквами. Так.